З поширенням потужніших тракторів все більшої популярності набувають комбіновані агрегати. Одним із таких агрегатів є посівний комплекс. Це машина, що проводить за один прохід передпосівний обробіток, допосівне ущільнення, посів, ущільнення та боронування. Якісний посівний комплекс має забезпечувати три основні моменти. Це е, хороший передпосівний обробіток, е, якісний посів та дотримання глибини як обробітку, так і посіву. Саме про ці три моменти ми вам розкажемо детальніше.
Посівний комплекс PÖTTINGER TERRASEM проводить передпосівний обробіток повноцінною дисковою бороною. Діаметр диска п'ятсот десять міліметрів. Борона відмінно розпушує ґрунт після неякісної оранки, по лущенню чи глибокому дискуванню, по глибокому рихленню чи просто по стерні соняшнику та силосної кукурудзи. Кросборд зупиняє потік ґрунту від дискової борони, додатково розбиває грудки та направляє ґрунт під коток. Коток шасі проводить передпосівне ущільнення, що підтягує вологу в посівний горизонт, кришить грудки та розрівнює мікрорельєф для дотримання глибини посіву. Коток складається з коліс з широкими шинами, що розташовані в шахматному порядку. Кожне колесо кріпиться на окремій осі. Це забезпечує ущільнення на дев'яноста двох відсотках робочої ширини. Незважаючи на значну масу посівного комплексу, велика площа ущільнюючого котка створює оптимальний тиск на ґрунт. Агрегат не грузне при посіві одразу після оранки. Ґрунт стискується, але не переущільнюється. Шахматний порядок забезпечує легший потік ґрунту. Коток не жене перед собою хвилю, а рівно розподіляє на сусідні колеса. За потреби можна зняти кожне колесо окремо. При переході в транспортне положення бокові секції і два центральні колеса піднімаються. Таким чином весь комплекс транспортується на двох парах коліс, як у великих причепів чи вантажних автомобілів. Чому це важливо? При транспортуванні на суцільному валу з шин знижується стійкість конструкції, її сильніше розхитує і з'являється левова частка мікротріщин рами. Стійкість при транспортуванні важлива ще й враховуючи українські дороги та дальні переїзди. Пари транспортних коліс можуть бути обладнані гальмами. Рекомендована швидкість транспортування до сорока кілометрів за годину. Висівні секції оснащені дводисковими сошниками зі зміщенням дисків. Це найкраща конструкція для дотримання глибини посіву та формування оптимального ложа. За кожним сошником йде прикочуюче колесо, що загортає ямку та ущільнює ґрунт. Воно ж контролює дотримання глибини ведення сошника. Останньою операцією є створення шару мульчі за допомогою борінки.
Дискова борона зруйнувала капіляри до посівного ложа, ущільнюючий коток їх створив в посівному горизонті. Щоб не втрачати вологу, у верхньому шарі в один сантиметр капіляри потрібно зруйнувати. Борінка налаштовується як за кутом атаки, так і висотою положення. Вигнута форма дозволяє налаштувати роботу без забивання пожнивними рештками по будь-якому фоні. Посівний комплекс – це не просто дорога сівалка, це інша техніка, і ставлення до неї має бути іншим. Виробляти ґрунт під неї як під звичайну сівалку економічно недоцільно, як і коткувати. Є загроза втратити вологу. Комплекс достатньо ущільнює. Вага шестиметрової машини становить близько дев'яти тонн. Для появи дружніх сходів та рівномірного розвитку рослин важливо, щоб все насіння було закладено на однакову глибину. Для цього сівалка має текти поверхнею поля, копіювати всі зміни рельєфу. При робочій ширині в шість і більше метрів має бути копіювання не лише вздовж руху агрегату. Бокові секції посівного комплексу підпружинені гідроциліндрами. Циліндри, що розкладають бокові секції, на кінцях мають менші циліндри. Саме вони дають можливість секціям рухатись вверх-вниз на плюс-мінус п'ять градусів. Це забезпечує однакову глибину як передпосівного обробітку, так і роботи сошників. Для копіювання вздовж руху сівалки три висівні секції приєднано до рами котка на паралелограмній навісці. Кожен сошник має власну паралелограмну навіску. Тобто кожен сошник веде система з двох паралелограмів. Це ексклюзивна особливість PÖTTINGER TERRASEM. На відміну від сошників з суцільним тримачем, сошники з індивідуальною паралелограмною навіскою гарантують сталість глибини закладання насіння навіть при роботі на нерівностях. Гідравлічне довантаження надає від сорока до ста двадцяти кілограмів тиску на сошник. шістдесят сім відсотків маси посівного комплексу можна перенести на сошники. Це гарантує прорізання пожнивних решток. Сошник ефективно працює навіть у твердому ущільненому ґрунті. Міжряддя в дванадцять з половиною сантиметра гарантує оптимальнішу площу живлення. Щоб так густо розмістити сошники, їх потрібно розмістити в два ряди. Найдешевше це зробити різною довжиною тримачів. Але різна довжина тримачів означає різний тиск на сошники першого і другого рядів. Сходи при цьому з'являються через рядок. У PÖTTINGER TERRASEM встановлено дві осі, на яких кріпляться тримачі сошників однакової довжини. Відстань між осями чотириста тридцять міліметрів. Тиск на обидва ряди однаковий, отже глибина закладання насіння стала. В цілому розміщення робочих органів розтягнуто по довжині для надійного проходження без забивання навіть на полях зі значними пожнивними рештками. Загальна довжина посівного комплексу вісім метрів.
Для зниження конкуренції між рослинами та надання максимальних можливостей росту важливо рівномірно розподілити насіння по полю. Навіть сівалки неточного висіву мають сіяти точно. Спереду розміщено інфрачервоний радар швидкості, що передає сигнал на електродвигун. Електродвигун обертає висівну котушку. Таким чином, дотримується норма висіву на гектар незалежно від швидкості руху. Рекомендована швидкість посіву від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Система висіву гарантує точне відрахування насіння з похибкою менше одного відсотка в межах від семисот грамів до трьохсот п'ятдесяти кілограмів на гектар. Можна сіяти мак, люцерну, ріпак, льон, ячмінь, пшеницю, соняшник, сою, горох, кукурудзу на силос та інші культури. Тиск повітря створюється вентилятором. Привод вентилятора гідравлічний. Це забезпечує сталість потоку. Повітря підхоплює насіння, відраховане висівною котушкою, і, закручуючись циклоном, подає його до розподільного грибка. Чим більший діаметр висівного грибка, тим рівномірніший розподіл насіння сошниками. В грибок ставляться спеціальні надставки, що перекривають через один, два, три чи чотири сошники. Це потрібно для культур, що потребують більшого простору для кущення, прогрівання, провіювання. На кожному насіннєпроводі є датчик висіву, який при забиванні сигналізує трактористу на монітор, вказуючи номер забитого сошника. Це дозволяє з високою якістю сіяти як вдень, так і вночі. В моделях з одночасним внесенням твердих мінеральних добрив більший бункер розділено рухомою перегородкою, що встановлюється в три положення – сорок на шістдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок. Встановлено окрему незалежну систему дозування, окремий розподільний грибок та додатковий ряд дводискових сошників перед ущільнюючим котком. Глибина внесення добрив регулюється окремо від глибини посіву. Встановлюється на глибину до дванадцяти сантиметрів. Вноситься точно в міжряддя.
Ця сівалка себе проявила з хорошої сторони. Вона сіє рівномірно, і сходи получаються рівномірні і дружні. І зерно виходить вроді як розсаджене вручну. Чого? Площа живлення культури кожної. О. І за рахунок цього зернові культури хорошо ростуть і дають хороший врожай. Що сіяти при скорості десять кілометрів, що при скорості сімнадцять кілометрів, висів не міняється. Якщо поставив висів двісті тридцять кілограм, так вона і висіває двісті тридцять кілограм. Якщо поставили ми на глибину п'ять сантиметрів, так вона і висіває на глибину п'ять сантиметрів. Значить, цією сівалкою ми в цьому році посіяли біля тисячі гектарів. Це Ріпак посіяли озимий, який вже зійшов, пшеницю і озимий ячмінь.
Ми завдяки комплексу можемо більш-менш в оптимальні строки висівати, тому що комплекс однаково якісно працює як в нічний період, так і в дневний. Ми працюємо цілодобово. В середньому виходимо на показник за добу, здатний він висівати дев'яносто гектарів. дев'яносто гектарів – це при тому, що він з одночасним внесенням міндобрива, міндобриво локально даємо в рядок. Це одна перевага. Є ще багато переваг, назвав би декілька ще. Це, перш за все, він однаково якісно працює як по мі-, по поверхневому обробітку, в даному разі тут був попередник горох, пройшли рубіном, і після рубіну заходить комплекс без ніяких якісний посів. А також ми, коли по сівозміні попередником являється для озимини соняшник і соя, ми після збирання соняшника і сої, нічого не задіючи ніякої техніки, напряму заходимо комплексом, і він здатний, якісно розробляє, готує ґрунт і якісно ложить зерно. І в тому році ми так працювали, і в цьому році. Ми, це такі основні переваги. Ну і, безумовно, перевага надійність, надійність і ще раз надійність.
Народна мудрість говорить: хто сіє, в того родить. Ми додаємо: як сієте, так і родить. Ця техніка забезпечує дружні сходи, вищі врожаї з нижчою собівартістю.
Уже більше ста аграріїв України мають досвід роботи з такою технікою. Приєднайтеся і ви до тих, хто сіє успішніше.